Медсестра – янгол-охоронець пацієнта, яка постійно слідкує за станом здоров'я хворого, допомагає та підтримує у тяжкі хвилини. Робота медпрацівника завжди була складною та виснажливою. І з початком пандемії ковіду вона стала ще небезпечнішою. Тоді медсестри та медбрати стояли на першій лінії, рятуючи людей від смертельного вірусу. Зараз, з початком війни, вони взяли на себе надважкий тягар. Вони мають дбати про безпеку пацієнтів, часто зневажаючи власну.
Професія медичної сестри народилася у воєнні часи, і з тих пір ви завжди на передовій. Понад трьох років пандемія ковід дев'ятнадцять випробувала на міць наших медичних сестер та медичних братів. Вірус послабшав, але ніхто не міг уявити, яким тяжким випробуванням буде послідуючий трагічний і жахливий рік. Ви в перші часи всі були на робочих місцях, йшли до своїх пацієнтів виконувати призначення, намагаючись заспокоїти їх, і запевняли, що прийдете до них за першим покликом.
Талановиті медсестри стали одним із тих, кого найбільше вразила війна. Вони мали рятувати людей, яких безжалісно прагнула вбити ворожа країна. Свої почуття виклала у власному вірші старша медична сестра Кременчуцької міської дитячої лікарні Наталія Коваленко.
В світі заповіді Божі для усіх єдині. Чому ж тоді ллються сльози по всій Україні? Земля стогне, кров'ю вмита, чуєш, підлий враже, розбудив ти люту силу, тож слухай, що каже. Прощення не буде, спокою благаєш, маєш розуміти, не в вирій злітаєш, спопеливши душу й обламавши крила всім твоїм нащадкам, майбутнє могила.
Медичні сестри важко працюють не тільки у лікарні. Вони рішуче допомагають усім, хто цього потребує. Російська агресія змусила вийти на передову та боротися за життя людей на новому рівні.
Ви залишали вдома дітей, батьків і частинку своїх сердець, бо під час тривог допомагали не своїм дітям і не своїм батькам спускатися до місць укриття. Сьогодні ваша сила, мудрість та відданість роботі – це надійний тил у ці скрутні часи. Ви працюєте зараз не тільки в відділеннях ваших лікувальних закладів, ви і волонтери, і донори, і психологи. Ви прагнете нових практичних знань військової медицини, і ви навчаєтесь. Це ваш фронтлайн.
Коли росіяни вторглися до нашої країни, кожен почав працювати на перемогу. Пані Наталя, маючи важливу професію та приділяючи їй всю свою увагу, все ж знайшла час і для волонтерства. Жінка разом зі своєю мамою плела маскувальні сітки та виготовляла кікімори.
Але потім прийшла і ненависть, і лють, і е, відчуття, що я потрібна. Почали на підприємстві плести спочатку сітки, потім я вдома з мамою плела і кшалт казематів для хлопців, щоб їм тепліше було. Великі подяки чую від хлопців звідтіля. Я намагаюся робити, що я можу.
Е, В нашій країні кожен повинен допомагати, хто чим може, хто якими може зусиллями, фінансами і таким іншим.
Медсестра – це воїн на медичному полі бою. Вона віддана своїй справі та зробить усе можливе задля підтримки та одужання пацієнта. І в свій професійний день вони заслуговують аплодисментів, як ніхто інший.
Ви любите свою роботу, Україну, своїх пацієнтів і кожному з них віддаєте часточку свого серця. Впевнена, разом ми подолаємо все. Зичу всім нам, перш за все, життя. Нині, як ніколи, ми відчуваємо його цінність. Бажаю всім здоров'я, пишаюся кожною із вас і вдячна долі за можливість працювати з вами. Зі святом!
Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.